Награбоване та арештоване у держбюджет. Перший крок до цього зробили народні обранці. Верховній Раді нарешті таки вдалося ухвалити поки що за основу закон про спецконфіскацію грошей Януковича та інших втікачів. Але як вдалося? Тему супроводжували крики, сльози і навіть роздряпане до крові обличчя. Чому корупційні статки так розсварили депутатів, Марія Васильєва розповість.
Депутатів розсварили гроші Януковича. Закон про спецконфіскацію цінностей, вкрадених попередньою владою, депутати кілька днів безрезультатно намагалися бодай включити до порядку денного. Не вщухали весь цей час запеклі суперечки, бо одна частина залу вважає, що це такий спосіб вдруге пограбувати награбоване, інша, що не згодні, захищають корупціонерів-втікачів. Щоб ухвалити цей закон, прем'єрська фракція вже і трибуну блокувала, і банери розвішувала, і правки вносила. Але справа не рушає з місця. Раз за разом табло висвічує негативний результат. І нерви у депутатів Народного фронту здають. Починаються погрози.
Ми його приймемо, навіть якщо нам прийдеться справжніх активістів завести до цього залу. І запитаємо кожного з вас, як ви голосували і чому ви так голосували. І якщо тут треба буде поставити 4 сміттєвих баки, вони будуть тут стояти.
І рукоприкладство. Тетяна Чорновол, яка у вівторок дала стусана Юрію Луценку, сьогодні вчіплюється в обличчя позафракційного Якова Безбаха. Далі кров і сльози. Кров Безбаха, сльози Чорновол.
Мій чоловік загинув, мої діти, двоє у мене маленьких дітей, вони залишилися без батька назавжди. Розумієте, мені все, що залишається в цьому житті, це виправдовувати цю жертву, це виправдовувати своє існування для цієї держави. І якщо я зараз не можу зробити такий мінімум, як повернути 50 мільярдів в державний бюджет, навіщо тоді я тут? Всі, хто зараз голосував проти нього, мої особисті вороги.
Потім депутати рефлексують.
Які ж ми з вами папуаси недалекі, які ж ми з вами примітивні пігмеї, які не розуміють, для чого ви прийшли в цей зал.
А народнофронтівці вибачаються.
Треба градус політичної дискусії понижувати.
У супроводі лідера фракції Чорновол йде миритись до Безбаха, але спецконфіскація все одно буксує. Окремі депутати підозрюють, що за нею корупційна схема.
У мене є величезні сумніви щодо щирості вилучення коштів, які називаються ОВДП, тобто облігації внутрішньої державної позики України. Ці облігації можна вилучити дуже цікавим способом. Вилучити, продати їх з дисконтом за рішенням слідчого або прокурора, слідчого судді, а потім, в принципі, за вироком Європейського суду з прав людини повернути недобросовісним власникам ще й кошти. Ми вдвічі втратимо кошти.
Через 2 роки ті люди, з яких ці кошти будуть стягнуті, отримають в міжнародних судах позитивні рішення Не на користь України. І Україна сплатить зі свого бюджету компенсацію повну цих коштів і ще додатково штрафів.
Депутати нагадують, що уже діє закон про заочне правосуддя, який дозволяє конфісковувати корупційні статки. І якби не кволість генерального прокурора, це уже можна було б зробити, не ухвалюючи додаткових сумнівних з юридичної точки зору актів. Проте після тривалих консультацій у кабінеті спікера нарешті ухвалюють за основу. Це означає, що попереду ще два читання. І хто зна, скільки сліз та рукопашних. Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, Андрій Романок, ТСН 1+,1.